Харків навіть за кількадесят кілометрів від фронту не зупиняє спортивне й молодіжне життя. Попри війну та постійні загрози, цього року місто змогло реалізувати низку запланованих заходів для молоді, спортсменів та ветеранів. У департаменті у справах сім'ї, молоді та спорту кажуть, головний пріоритет – безпека, але розвиток не став на паузу.
Практично все, що залежало від міської ради, ми зробили. На жаль, у нас війна, і в першу чергу ми турбуємося про безпеку дітей, спортсменів і молоді. Тому є такі моменти, коли ми вимушено переносимо заходи. Но хочу сказати, що всі заплановані заходи в цьому році ми провели, зробили.
Війна змінила формати, але не зупинила процеси. Частину подій довелося переносити або ухвалювати рішення буквально в останні години з огляду на безпекову ситуацію. Та навіть в таких умовах Харків приймав спортсменів з інших регіонів і проводив турніри загальноукраїнського рівня.
От останній приклад – це був Кубок міського голови з дзюдо. Це якраз коли був повний блекаут і коли не було ні води, ні світла, нічого не було. Но к нам приїхало сім міст України, і о сьомій ранку ми ще вагалися, будемо проводити чи ні. Но о восьмій ранку приїхали команди, і у нас було понад двісті спортсменів. І дуже класний такий рівневий турнір вийшов.
Паралельно з розвитком спорту місто дедалі активніше залучає молодь до процесів управління. Молодіжна рада цього року не лише ініціювала власні проєкти, а й пройшла практику у профільних департаментах та на комунальних підприємствах.
Це наша молодіжна рада, яка в цьому році проходила, скажімо так, практику профільних департаментів. Вони зустрічалися із керівництвом, і також виїжджали на підприємства, щоб зрозуміти, як працює міськрада, як працюють наші підприємства критичної інфраструктури, також наш центр надзвичайних ситуацій, який постійно приїжджає першими на прильоти, оказує допомогу мешканцям, і молодь дуже сильно мотивується, коли бачить, що всі працюють двадцять чотири на сім, і вони хочуть потім після навчання також прийти працювати і в міськраду, і в наше комунальне підприємство, тому ми постійно з ними на зв'язку.
Війна змусила шукати нові можливості і за межами міста. Уже четвертий рік Харків активно співпрацює з містами-побратимами як в Україні, так і за кордоном. Там дітей-спортсменів приймають на тренувальні збори та реабілітаційні програми.
В цьому році завдяки плідній співпраці Харківського міського голови з мером міста Львів понад сто спортсменів, дітей ми відвезли у Львів, де вони пройшли навчально-тренувальні збори, психологічне розвантаження. Там була Дійсно така серйозна програма і по спорту, але також і по відпочинку. Також города-побратими, які в цьому році приймали наших дітей, як спортсменів, так і дітей пільгової категорії, дітей загиблих і дітей В П О, дітей багатодітних сімей.
Окремий напрям – робота з військовими та ветеранами. Цього року в структурі департаменту створили спеціальний підрозділ, який займається спортивною реабілітацією захисників. Змагання, тренування та відновлення – усе це стає не лише фізичною, а й психологічною підтримкою.
В цьому році за ініціативи Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова в нашому департаменті в управлінні спорту був створений відділ, який якраз займається спортивними заходами і також долучається до допомоги в реабілітації наших діючих військовослужбовців, також ветеранів. В цьому році ми провели, я вважаю, дуже так багато заходів для військовослужбовців, дуже багато представників бригад, які хочуть прийняти участь в наших змаганнях. Це змагання у нас із футболу, баскетболу, волейболу, це такі, знаєте, більш масштабні. Також ми проводимо з М М А, проводимо дуже такий, знаєте, класний турнір з кросфіту. Дуже багато хто хоче прийняти участь в наших змаганнях, але, на жаль, буває така ситуація, що деякі підрозділи не приїжджають в зв'язку з тим, що вони в цей момент боронять Харківську область.
Окрім змагань, місто просуває ініціативи, покликані об'єднати молодь та військових, а також фінансує реабілітаційні програми, зокрема відвідування басейнів і спортзалів для поранених захисників чи підрозділів, які повертаються з передової. Попит на такі заходи зростає, адже це в першу чергу психологічне розвантаження, якого так потребують бійці, кажуть у профільному департаменті.
Ветерани, які після поранень, після важких поранень і також діючі військовослужбовці, які знаходяться на відновленні чи потребують реабілітації, вони проходять реабілітацію в одному з басейнів. Також є така програма, яка покриває сто абонементів для підрозділів і спецпідрозділів в спортзали. Ми контактуємо з підрозділами, з бригадами, і вони ходять в спортивні зали міста Харкова. Оплату цих абонементів бере на себе Харківська міська рада.
У прифронтовому Харкові спорт, молодіжна політика та підтримка військових залишаються не просто напрямами роботи, а питанням стійкості міста. І вже зараз у профільному департаменті готуються до нових проєктів, якими відзначиться дві тисячі двадцять шостий рік.
Найважливіше – це робота з військовими, робота з харківськими воєнними шпиталями, де ми також проводимо турніри для наших військових, які зараз знаходяться в шпиталі. І друге – це увага до дітей. Основне завдання – це забрати дітей з вулиць.
чи від телефонів, і щоб вони займалися спортом, активно займалися. Чим більше буде у нас спортивної молоді, тим сильніше буде Україна.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олександр Іванов та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.